Вітаю глядачів. Сьогодні в програмі «Даю слово» сумський міський голова Олександр Лисенко. Олександр Миколайович, я вас вітаю.
Вітаю вас, дорогі сумчани, вітаю вас.
Поговоримо про безпековий блок в першу чергу, тому що от ми пережили шок двадцять четвертого лютого. Сьогодні наші Збройні сили показують величезні перемоги на півдні України, але все-таки ми регіон прикордонний, двадцять дві громади знаходяться під обстрілами, і тому, безумовно, і сумчани переживають от саме за безпеку. Яка сьогодні ситуація на кордоні, яка взаємодія міського голови, всієї міської влади з військовими? Будь ласка.
Дійсно, ви праві, що е, зараз м, трошки інша ситуація, ніж це було двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого перші дні, тому що перші дні треба було різко приймати дуже важливе рішення. Найголовнішими нашими завданнями в ті дні було це захистити місто. І я тут дякую всім сумчанам, дякую всім небайдужим, дякую тим, хто взяв одразу в руки зброю, дякую військовим, які знаходилися в нашому місті в той час, за те, що ми вчасно разом зробили, ну, майже неможливе ми зробили, закрили місто, відповідно, заблокували його для ворога, почали будувати відповідні позиції, відповідні блокпости. І можу сказати, що це вдалося зробити разом з усією громадою, тому що не тільки хлопці, які стояли зі зброєю, а також і волонтери, і люди всі небайдужі, які набирали пісок в мішки, ті підприємці, які надавали блоки, ті підприємці, які надавали також матеріал для виготовлення відповідних їжаків для захисних протитанкових. Це все ми зробили в перші дні. Саме такі бойові підрозділи, як добровольчі формування, вони створювалися двадцять п'ятого, двадцять шостого, саме коли люди приходили отримувати зброю, отримавши зброю, вони приходили на відповідні на вулиці, на в'їзди і виїзди з міста. Вони об'єднувалися, з'являлися командири, обирали командирів, призначали командирів. І те, що робила територіальна оборона, наш підрозділ сформований, який є Збройними силами України, і ті збройні сили, які в той час знаходилися, я не буду зараз номери частин казати або бойових підрозділів, вони разом об'єдналися для того, щоб в подальшому протягом місяця, навіть більше, десь до шостого, до сьомого квітня, тримали оборону нашого міста. Наші військові підрозділи, наших Збройних сил України, ми, ми не просто в них віримо, ми вже просто реально бачимо зараз на території нашої області, що відбувається, як обороноздатність нашої області, не тільки міста, сьогодні підвищується.
Це робимо, ми всі це разом робимо і повинні це робити. І, і Сумська міська рада, і військові адміністрації всіх районів обласної, і разом ця комунікація з ОТУ Суми, наприклад, уже, як органом, який координує, керує всією обороною не тільки міста Суми, а й всієї області, нам це вдається зараз робити.
Угу. Ну, все-таки війна ще триває, і попри те, що Збройні сили України здобули великі перемоги, все-таки не є аналітики військові, які говорять, що не до кінця ще ця, скажімо, загроза для прикордонних територій, вона не до кінця ще зникла і ліквідована. Ще Росія може застосувати якісь там, ну, свої ударні зусилля. Якщо раптом от щось таке виникне загрозливе, чи є план скоординованих дій з військовими?
Ми повністю маємо співпрацю з Збройними силами України, з нашими добровольчими формуваннями. І те, що в законі, який до війни ще був прийнятий закон про спротив, там він чітко регламентує дії Сумської міської ради, яка повинна підтримувати, яка повинна десь в чомусь утримати і допомагати Збройним силам України і добровольчим формуванням, що ми, в принципі, і робимо. Якщо цифрами казати, це не є секретна інформація, то у нас біля тридцяти мільйонів гривень було виділено на підтримку Збройних сил України за цей період, але до двохсот мільйонів ми виділили на формування, підтримку, озброєння, оснащення, будівництво позицій, забезпечення биту відповідного, забезпечення матеріального заохочення, відміну, зміну, звільнення від комунальної плати за комунальні послуги бійців добровольчих формувань. Ми сформували, у нас велика кількість, я не буду знову ж про це, думаю, казати, тому що не, не знаю, є це секретною інформацією чи ні, але я не буду казати, яка кількість, але це велика кількість сьогодні, найбільша кількість в Україні по кількості самих підрозділів добровольчих формувань, по кількості в цих підрозділах воїнів. І ми про кожного зараз сьогодні нашого оборонця ми дбаємо і розуміємо, що тільки разом ми можемо, забезпечивши відповідний рівень обороноздатності, захистити наше місто. А наше завдання – це захистити місто, зберегти життя людей сьогодні цивільних наших, і щоб наше місто було вільне.
Комунальники всі ці дев'ять місяців витримали, ну, я скажу, на відмінно, тому що були світло, була вода, було тепло. Але все-таки яка ситуація сьогодні? Ми пропонуємо послухати зараз те опитування, яке ми зробили на вулицях, що говорять сумчани.
Дуже гарно, особливо водоканал, міськводоканал працює дуже гарно.
Претензій ніяких не маєте?
<laughs> Велике дякую.
На сьогоднішній день добре. Є і водопостачання, і електрика, згідно графіка відключень, ми це розуміємо.
Інше вдома.
Є і водопостачання, і все у нас є.
Дякую.
Але територія ненормальна.
Відключень. Яка саме?
А люба.
От давайте візьмемо навіть отут. Я зараз вас двадцять метрів відведу. Там кущі, треба, звісно, увагу їм більше виділяти на те, щоб комунальники працювали, ну, по дорогам, по, по тротуарам.
Швидко лагодять, вони молодці. Я вважаю, що воєнне время у нас все оперативна робота робиться. Хотілося трішки швидше, щоб нам включили опалення, але вже включили, <laughs> так що нарікань немає.
На мою думку, їхня ефективність є достатньою, так як вони роблять це все, намагаючись пошвидше. І я бачу, що в дійсності місто Суми є чистим городом і приємним на даний час.
Ну, така думка сумчан. Ну і давайте коротенько от підсумуємо дійсно роботу наших комунальників.
Ну, я думаю, знову ж повертаюся до цієї тези, хто залишався, залишався в місто, в місті, мабуть, відчували. Після відповідних обстрілів ворога, ракетних обстрілів, артилерії, у нас виходили з ладу наші мережі. Я тут хочу подякувати всім комунальникам, по-перше, хто залишився, тому що якби не залишилося цих спеціалістів, ми просто не могли вирішити багато питань в березні місяці. Але ми пам'ятаємо мінус вісімнадцять, ми пам'ятаємо, яка була холодна погода, ми пам'ятаємо, як було у нас перебої були з водою, і коли треба було воду піднімати і е, розвозити, для цього надавали ємності відповідні наші підприємства, не буду казати хто, але водоканал піднімав воду. Зрозуміло, що не працювали Ц Т П, ми не могли підняти воду до дев'ятого поверху. Зрозуміло, що у нас були проблемні моменти з гарячою водою. Ми це все розуміємо, але це було декілька днів. І ми намагалися, люди знають місця, куди вивозилася вода, всі з порозумінням до цього ставилися, але через деякі, через три-чотири дня, коли з'являлася вода і гаряча, в тому числі в помешканнях сумчан, то люди розуміли, що влада тут знаходиться, влада працює, і ми намагаємося і під кулями в тому числі працювали, вночі працювали, тому коли була комендантська година, працювали аварійні бригади. Це люди, які вирішували питання життєдіяльності двадцять чотири на сім. Організація цієї роботи була на директорах комунальних підприємств, яких жоден керівник не виїхав за територію міста Суми, починаючи з початку війни. І це забезпечило нам можливості. І це забезпечило те, що ми сьогодні маємо збережену інфраструктуру не в, не в, не в повному обсязі. Ми не в повному обсязі зараз ще відновили теплогенерацію, тепло наші мережі. Ми не повністю відновили ще деякі пошкоджені водо, водовідведення і водопостачання мережі. Ми ще досі, досі над цим працюємо. Але сьогодні всі люди з водою. І ми також готуємося до різних форс-мажорних ситуацій. Ми розуміємо, що може бути ситуація, коли треба буде знову ж піднімати воду. І ми генератором сьогодні воду всю піднімемо. Ми підготувалися до того, що е, ситуація може бути різною.
Те, що сьогодні відбувається по відключенню електрики, ви бачите, що відбулося. З десятого жовтня дев'ятсот ракет. дев'ятсот ракет і дронів по всій інфраструктурі території України теплоелектрогенерації. Тому і місто страждає сьогодні. Але ми сьогодні шукаємо шляхи, є відповідні варіанти. Ми не, про, не, не розповідаємо про це кожен день. Я от сьогодні це, про це кажу, мабуть, перший раз. І, і, і то, бачите, я не все можу зараз сказати, я тільки кажу, що відновлюємо, як це відновлюється. І прошу також всіх з порозумінням, друзі, ставитися до того, що позавчора не було у нас е, десь до дванадцяти годин не було електрики. У мене в будинку, у мене в будинку також не було, і моя родина також від цього страждала. Але ми ж до двадцять третьої я нікому про це якби думав не казати, тому що сподівався, що ми раніше включимо ті десять аварійних черг, які були відключені до двадцять третьої нуль нуль. І ми включили все ж таки в двадцять нуль нуль. Ну, вірніше, не ми, тут Укренерго, Обленерго, я перед ними, якби то кажуть, дякую перед ним.
Ну, електропостачання це, в принципі, від міської влади не залежить.
Не залежить, на жаль, да.
Але чи сумчани розуміють ситуацію? Давайте подивимось ще одне опитування на цю тему.
дев'яності пережили, і це переживемо. Все добре буде.
Інформації достатньо. Ну, звісно, погано дуже, що відключають електроенергію. Дуже незручно навчатися дітям в школі, так як інтернет пропадає.
Мы с села, поэтому у нас там практически не выключают свет. Мы не ощущаем этого. А здесь, конечно, я уже, чтобы получить гроши, я оббежала полсуммы.
А із якого села?
С Битицы.
Стараемся привыкнуть, конечно. Вот. Но мы понимаем ситуацию.
Битися це,
Головне, пережили дев'яності, да? От люди все-таки не втрачають оптимізму, але те, що стосується міської влади по відновленню енергопостачання, чи є в нас ці ресурси?
да, віялове відключення.
Чи все-таки це справа тільки енергетиків?
Ну, я так вам скажу, що ресурси, деякі ресурси є, але ці ресурси ми все одно віддаємо на загальнодержавний енергоринок. Ми не використ... не можемо їх використовувати, це із комунікаціями пов'язано, з, з, з енергопостачальними. Ми не можемо їх використовувати окремо для міста. Те, що стосується зараз у нас, у нас ситуація дуже непроста. Дуже непроста, і пошкодження ще не відновлені, і пошкоджень багато. Це ми пам'ятаємо ці пошкодження, це в перші місяці березня відбулося. Наші підстанції, вони в аварійному стані і досі знаходяться, і дуже-дуже складно їх відновити, тому що там тільки один трансформатор відновлюється декілька місяців. Не так це просто, чи майже до більше року.
І тому ми повинні з порозумінням ставитися, тому що сьогодні нам постачають електроенергію в наше місто. Тому ми просто повинні погоджуватися з цією ситуацією. Але що стосується можливості переключень, тут ми працюємо з обленерго, і коли нам кажуть, що чому це не відбувається, друзі, це просто так відбувається, так, от, отака ефективність сьогодні. Нам найбільшої ефективності намагаємося досягти на місцевому рівні. Але Київ виключає без попередження, без обленерго, Укренерго виключає деякі фідери своїми власними можливостями. Вони виключили десять черг, наприклад, на чотири години, і ми не можемо їх включити. І вони самі визначають, які саме виключити, тому що терміново протягом п'ятнадцяти хвилин треба виключати. Наша аварійна група не може виїхати в цей період і, наприклад, переключити. І коли вони виключили, ми не можемо включити інші. Не виключаючи, мені задають питання, чому одних, одних виключають, інших ні. Виключити все місто. Все місто не треба, не потрібно виключати. Вистачає тільки тих, тих можливостей по вимкненню, які е, робить Укренерго. А чому інші не виключають? Тому що на цих лініях знаходяться наша соціальна сфера, наша медична сфера, наша підтри-, наша сфера життєдіяльності, наші скважини. Тобто це, ця ситуація, вона повністю координується і контролюється Укренерго, і Обленерго координує і подає їм відповідні сигнали, якщо аварійні ситуації виникають уже на наших внутрішніх мережах. Це складна ситуація, але я хочу, щоб ще раз на чому, на цьому наголошую, я хочу, щоб ми зрозуміли, що це питання вирішується і нам треба почекати. Але якщо в подальшому будуть обстріли, і ми на цьому рівні не, не залишимося, і буде погіршення, то, друзі, тут ситуація може ще бути і гірша. Я кажу правду, як воно є, і прошу всіх з, з порозумінням до цього ставитися. А що хотів би сказати, що стосується тут благоустрою, заторкнулося питання, да, то чому там щось, якісь там е- кусти не,
Ну, скоріше за все, бур'яни.
не підстрижені, або бур'яни якісь є. Е, ви знаєте, я єдине, що ми зробили, це на сотні ми підрізали дерева. Е, це по вулиці Петропавлівській трошки підрізали дерева. А так, в принципі, по благоустрою і по ремонтам доріг, до речі, ми зробили в цьому році, якщо було заплановано сто сорок мільйонів, ми використали тільки біля тридцяти. Тобто ми зробили поточний ремонт, щоб можна було безпечно їздити по місту. У нас в вечірній час вимикається світло, ями великі були, ми їх ми їх відремонтували, ці ями, зробили їх рівними дороги, але сьогодні дійсно не така комфортна дорога, наприклад, по Лушпи, вона без ям, але вона не, не така рівна, як, наприклад, по Харківській, але по капітальних ремонтів, згідно, до речі, п'ятсот дев'яностої постанови, яка на рівні держави Кабінету міністрів була прийнята, ми не робимо капітальних ремонтів. Ну, якби навіть і можливо було робити капітальні ремонти, то ми їх можемо робити тільки капітально ремонтуючи захисні споруди, протирадіаційні укриття, те, що ми сьогодні робимо. Я не буду зараз казати про кількість, я просто скажу, що ми десь п'ятдесят відсотків ремонту наших захисних споруд і бомбосховищ і П Р У в тому числі. Ми закінчимо нашої форми власності, а звертаємося зараз до держави, щоб нам передали в комунальну власність державні, щоб ми їх могли ремонтувати. Ми плануємо п'ятдесят відсотків закінчити до кінця цього року ремонт. І перший квартал наступного року ми повністю закінчимо ремонт всіх протирадіаційних об'єктів укриття, бомбосховищ. Повністю плануємо завершити. Це школ, в школах, в садочках зробити нові. І також, можливо, в будинках ми починаємо відновлювати в житлових будинках. Плануємо ремонтувати підвальні приміщення, там, де неможливо, і відповідна комісія Д С Н С не дає згоди, наприклад, щоб це буде об'єкт укриття прирівняний з відповідними вимогами, ми все одно будемо ремонтувати підвальні приміщення, тому що у нас сьогодні, щоб можна було в них знаходитися хоча б тимчасово на відповідний, відповідний період, не в квартирі, а опуститися в підвальне приміщення і там знаходитися. Це буде більш стосуватися дев'ятого, десятого, дванадцятого мікрорайонів, тому що там мало бомбосховищ, і плануємо будувати вже підземні укриття, які будуть використовуватися в мирний час, вони будуть використовуватися як, можливо, стоянки для автомобілів, а в відповідний час люди будуть використовувати як об'єкти укриття. Уже в планах це є, ми над цим вже працюємо.
Так, ну і давайте перейдемо до питання опалювального сезону. Це була перша підготовка в умовах війни. Наскільки місто... Ми розпочали пізніше опалювальний сезон з об'єктивних причин, і так само і погода сприяла, в принципі, цьому. Як ви оцінюєте підготовку, наскільки сьогодні повністю місто забезпечене, чи які проблеми є?
Проблеми є, тому що ми знаємо, які, які були пошкодження, ну, можливо, не всі, в принципі, то знають, але точно про північний промвузол всі знають, тому що це були двічі обстріли, там була складна ситуація. Що стосується інших теплогенеруючих наших можливостей, це більш теплоенерго стосується, то двадцять четвертого вони розпочали опалювальний сезон і вже подали. І, до речі, в цьому році вони швидше розгорнулися. Вони вже десь за чотири дні, двадцять восьмого вони вже майже всі будинки були готові і підключені. Да, пізніше ми почали опалювальний сезон в цьому році. Планували ми п'ятнадцятого розпочинати, розпочинати з жовтня, але погодні умови нам дозволили зробити це майже на тиждень пізніше, трошки більше, це двадцять четвертого. В принципі, двадцять четвертого майже по всій країні. Так, така ситуація була, що розпочинали опалювальний сезон саме в цей період. А ка пе пе ве, тобто Північний промвузол, це, це Ковпаківський район більше, це тридцять відсотків міста, вони розпочали першого листопада, тому що з першого листопада у них був договір на газ.
Це вже бюджетні, бюджетна сфера отримала теплоносій першого листопада. І десь вже другого, третього вони почали подавати в будинки. Ситуація була складніша, я кажу, тому що в тому числі і договір на газ, і в тому числі оті пошкодження, пошкодження, вони торкнулися не тільки труби, і котла частково, їх треба було вирішувати. Такі найбільш аварійні ділянки, вони на сьогоднішній день, окрім двох будинків, це Ковпака зараз п'ятдесят п'ять у нас проблема, і також Курська тридцять один. Це дві, дві, дві такі проблемні моменти, по яких зараз допрацьовують, це те, що пов'язано з аварійними ситуаціями, а те, що пов'язано зараз ще деякі будинки, які не мають у нас управителів, які не визначилися з старшим будинком, які не визначилися сьогодні з О С Б Б чи не О С Б Б, з іншою формою, формою управління, можливо. Це вісімнадцять будинків. Також зараз це двоповерхові будинки в Ковпаківському країні. Зараз з ними йдуть перемовини, і так по одному йдуть, включають, ну, щоб відповідальна особа була за комунікацією будинку. Включають К П П В, з ними опрацювавши теплоносій. От, от така ситуація.
Чи є небезпека, що ну, рване якась підземна комунікація, коли будуть морози? Оскільки капітальних ремонтів не було, а мережі у нас досить знос, зношені?
Ви знаєте, є така, є така загроза. В принципі, вона у нас завжди, завжди є, коли у нас іде відповідне пониження температури, а потім різке підвищення. Ми розуміємо, з чим це пов'язано з, з тим навантаженням на комунікації е, земельним. Але я думаю, що ті аварійні бригади, які у нас сьогодні є, ті наші можливості, які сьогодні є, я думаю, ми готові, щоб терміново виконати ремонтні роботи. Тому що ці ремонтні роботи, які були виконані зараз в ці дні, це було за протягом трьох-чотирьох днів. Ми зараз працюємо над тим, щоб у нас були резерви, щоб у нас були навчені люди, щоб у нас була відповідна техніка і щоб вони були завжди готові вийти на допомогу.
Ну і ще одне питання. Бюджет дві тисячі двадцять третього року, державний бюджет прийнятий, і тепер черга за е, ухваленням міського бюджету. От, зважаючи на те, що потрібно людям, от, е, ми також запитали в сумчан, що, на їх думку, має стати першочерговим у розподілі бюджету. Давайте подивимось.
В першу чергу, ну, мабуть, соціальний захист. Чому? Ну, дуже багато, як на даний момент, незахищених верств населення.
Зруйноване житло важливо і підтримка, звичайно, підприємців, бо у стані війни то в багатьох є проблеми.
Військові і об'єкти, які постраждали, люди, які мало захищені, Треба робити все по-людяному.
В такий час, мабуть, на соціальні виплати людям, які в цьому найбільше потребують. Я військовий, тому ну, я, я знаю, що це таке.
Ну, я думаю, що пріоритетні напрями будуть одні із це освіта, це побудова і укриттів у закладах освіти, і, звісно, на оборону нашої країни від агресорів.
Те, що почув зараз від людей, саме ми на це і приділяємо увагу. От перший, перший кадр я побачив, це соціалка. Дійсно, соціальна підтримка залишається, буде залишена на тому ж самому рівні. Всі, хто потребує відповідної підтримки від міської влади, вони її отримають. Це включно також буде всі пільги будуть збережені, всі виплати будуть збережені. Це я можу гарантувати, це, це точно. Я думаю, що всі депутати це підтримують обов'язково при голосуванні за бюджет. Що стосується підтримки військових, це обов'язково також буде, тому що обороноздатність у нас на другому рівні. Вона може стоїть поруч з безпекою кожного сумчанина. Тому підтримка буде, я можу запевнити військових, я можу запевнити всіх сумчан, що ми далі будемо утримувати добровольче формування, будемо допомагати Збройним силам України, будемо будувати позиції, будемо їх удосконалювати, підвищити нашу майстерність військову, будемо в цьому, в цьому допомагати нашим відповідним програмам, нашим хлопцям. Що стосується захисникам, що стосується безпеки, обов'язково тут правильно молодий чоловік сказав про те, що безпека. Треба будувати, будувати, ремонтувати, приводити в порядок, облаштовувати захисні споруди. Тому що їх повинна бути достатня кількість для забезпечення безпеки сумчан. Це буде обов'язково. Медицина, освіта. Ви знаєте, що скорочень по фінансуванню освіти не плануємо. Утримання все буде обов'язково всіх шкіл і садочків. Що стосується, тут не було сказано по благоустрою, я думаю, що це точно буде на тому ж самому рівні. Великих будівництв капітальних, скоріш за все, не буде. Будемо слідкувати за ситуацією, тому що вона, ви бачите, як, як на сьогодні вона е, змінюється. І ми сподіваємося, що вона буде змінюватися в нашу, як зараз, в нашу сторону, як це зараз відбувається. І ми сподіваємося тільки на перемогу, якомога швидше, щоб вона була, і сподіваємося, що, що так воно і буде. І вже після перемоги ми будемо планувати вже більше капітальних ремонтів, більше, можливо, благоустрою, більше якоїсь красоти. От. Але сьогодні повинно бути життєзабезпечення, підтримка бізнесу обов'язково від нас вона буде. Ми вже з першого нуль першого прийняли відповідні рішення про відповідні пільги для наших бізнесменів, підприємців, що стосується сплати за землю, сплати за комунальне, за комунальне майно, відповідне звільнення від деяких е, податків.
Тому ми над цим працюємо. Ми хочемо зберегти сьогодні інфраструктуру, промисловість, підтримати малих, малий середній бізнес, щоб у нас були робочі місця. Тому що це і є формула наповнення бюджету і далі існування нашого міста, і підтримки кожного громадянина, і можливості комфортного проживання в нашому місті.
Дякую, Олександре Миколайовичу, за наш ефір. Побажаю вам стійкості і витримки. Так само побажаю стійкості і витримки кожному, що, хто сьогодні живе в місті, у Великій Сумській громаді. Зціпили зуби, працюємо, донатимо на армію і віримо в нашу перемогу.
Дякую за увагу. Хотів би сказати, що підтримуємо З С У, дякуємо нашим Збройним силам, нашим комунальникам, кожному пересічному сумчанину, який на своєму робочому місці виконує свої обов'язки, і каже, як каже президент України, якщо ми всі будемо виконувати свої обов'язки на своїх робочих місцях, то буде швидка наша українська перемога над ворогом.